Жив собі на світі чоловік. І ось одного разу в ліс пішов. І там черепашку з луком знайшов. І він побіг від страху. До свого брата по дорозі ще зустрів. Да, це все добре. Та все добре, каже він. Та все добре. Фух, добре, що вона за мною перестала бігти. Давай щось вкрадем. Ідеально. Ех, давай, тащим, тащим. Хух, притащили. Е, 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 куди, куди, куди? Де лети, де лети? А, мене забирають. А! А! Місію виконано. Чому? Добре, я за ним. Але як піти? Штука крута, добре, що до неї можна. Юху! Це найкращий політ! Це найкращий! Він дуже класний! Дуже, дуже, дуже приземляюсь. Опа! Приземлились. Так. Ха. Так, добре, відчиняємо двері. Без кодів і без ключів. І тут скриня. І що в ній? Нічого собі лук! Буде в мене тепер зброя. Треба забрати і скриню, і лук. Сюди скриню. Ще деталь додамо тут. Лук сюди. Закриваємо на замок. І полетіли. Стоп, я, ти що це таке? Що сталося? Що сталося? Я падаю? А, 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 а. Стоп, де я?